І я собі скористалася, можливо. Так не
Супер.
виглядає рукава. Відкриваємо. Мамо, зроби мені тут фотографію. Скоро це дерево розквітне.
Дуже милі,
Дуже ще трішки лабораторна, знайшли свою роботу, а ми свою. Всім привітик. Помахай друзям привіт.
Привітик, друзі.
Друзічки. Так, у нас сьогодні середа. В п'ятницю вже в Єви свято в садочку, свято матері, але Єва сьогодні не йшла в садочок, бо дуже багато дітей похворіло. Опалення виключило, дуже холодно. Тому я вирішила декілька днів її не водити в садочок, <laughs> приберегти. Та?
Угу.
Але, можливо, завтра треба буде піти, щоб зробити генеральну репетицію. Ми зараз з Євою йдемо в Ескулаб здавати аналізи. 9 ранку. Я пропила курс вітаміну Д, тепер треба мені перездати. Хочу здати цілий пакет на вітаміни та мінерали. У мене завжди дуже дефіцит вітаміну Д. Тому йдемо, перездамо аналізи. Можливо, Єві здамо на вітамін Д аналіз. Здамо з пальчика. Добре? Каштани як гарно розквітли.
Отой.
Та, ми сюди йдемо. В лабораторію. Мамі швиденько візьмуть аналіз і потім підемо на нову пошту, добре? Так.
Отой. Ой, я хочу чекати. Чекай. Йдемо. Мамка, я сею.
Фу, ледве взяли мені аналіз. Мене дуже важко <laughs> знайти вени, аж дві руки обкололи, одна і друга. З правої взяли, дуже добре текло, потім різко зупинилась. Каже, може, у вас низький тиск, а в мене дійсно переважно низький тиск. Але нічого. Вартість аналізів 2200 майже. 290. Це пакет вітаміни і мінерали. Так.
Наступна наша зупиночка — Нова пошта. Прийшла посилочка. Я замовила собі догляд за обличчям. До Дня матері були дуже гарні акції. І я собі скористалась, замовила два кремчики під очі, пади з кислотами. Зараз заберу і вам покажу. Бабуся на базарі, зараз підемо до неї. А ми йдемо на Нову пошту.
Або маленька, або велика.
Виходь. Виходь, виходь, виходь. Так, посилочку забрала. Тепер зайдемо я в Аврору. Добре? Мамі треба дещо купити. Може, візьмемо тобі бомбочку для купання. Хочеш?
Ні.
Ні?
Так.
Так? Ми йдемо. Єва дуже любить це дерево і завжди хоче, щоб я її тут сфотографувала. Воно біля Нової пошти росте. Коли ми йдемо забрати посилочку, Єва завжди: мамо, зроби мені тут фотографію. Скоро це дерево розквітне, буде дуже гарне, буде дуже гарні фото. Махай привіт, Єва.
Мама.
Бомбочка там є. Кава.
Я хочу
Знаєш що, візьми таку собі.
Ні, то кого?
Ти хотіла таку фіолетову? Вона з сюрпризом?
То.
Хоч фіолетову, може блакитну, ні?
Ні, то я хотіла попадати.
Добре. Де мами робота, ти знаєш?
Во!
Так?
Я сходин.
Де сходинки, правильно. Йдемо візьмемо плойку, бо треба буде накрутити тебе трошки в п'ятницю. Я Єву прошу, благаю, ти з розпущеним на свято у нас. Ніяк, тільки косички мають бути. Але ми вже домовилися, що після свята зразу я її заплітаю. Так, а це вже в нас наступний день. Я Єву все ж таки завела в садочок на генеральну репетицію. Сама прийшла на роботу привести себе трішки в порядок, підфарбувати відросле коріння та зробити педикюр. Всі вже чекають тепла, хочуть перезутися в босоніжки, треба привести ніжки в порядок, але тепло чомусь цього року до нас зовсім не поспішає. Гель-лак на руках вже давненько не роблю, а на ногах зробила собі такий нюдовий з сердечками. Так, ну що, відкриваємо посилочку з косметикою. Тут всередині така гарна листівочка.
А тут стільки всього класного по догляду. Вау-вау-вау. О, поставили мені подаруночок. Так, показую, що ж мені прийшло. Я вже давненько приглядалась до даних засобів, моніторила в інтернеті ціни, тому що ціни на них не малі. Але до Дня матері були гарні знижки, тому я скористалася цією можливістю. Ну і в мене вже закінчились догляд, крем під очі. На день під очі взяла собі ось такий крем-концентрат пептидний від DCL. Це виробник США. Він з вітаміном АСЕ, дуже гарно зволожує і розрівнює дрібні зморшки. Дуже багато за нього позитивних відгуків. І на ніч взяла кремчик собі від Tebiskin. Tebiskin також дуже-дуже класний. На ніч взяла собі для обличчя сироватку з ретинолом 1%. Також від фірми DCL взяла очисні пади. Тут є 50 штук. Вони дуже гарно забирають вугрі, комедони закриті. Шкіра немовби відшліфованою стає. 50 штук вистачає надовго. Їх спочатку рекомендую наносити на 3-5 хвилин, тоді змивати. А вже з часом, коли шкіра привикає, можна не змивати, просто зверху закрити зволожуючим кремом і обов'язково зранку наносити сонцезахист для обличчя. Ну і подаруночок мені дали ось такий від Medik8 серум з вітаміном А, з ретинольчиком. Все, я вже хочу чим пошвидше їх спробувати і відчути їхню класну дію. Так, ось тут ці пади, їх є 50 штучок, вони пропитані.
Так, а я вже плавно перемістилась на кухню і приготувала неймовірно смачну вечерю – макаронні гнізда з фаршем. І для вас, друзі, зняла коротенький відеорецепт, можливо, комусь стане в нагоді. Список усіх необхідних інгредієнтів ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Отже, до фаршу додаємо одну натерту цибулину, сіль, перець, улюблені спеції і все гарно перемішуємо до однорідної маси. Тоді я перекладаю начинку в кондитерський мішечок для зручності фарширування макаронів. Макарони виклала в форму для запікання, начиняю їх фаршем і готую заливку, для якої з'єднюю вершки, домашню аджику. Аджику можна замінити кетчупом або томатною пастою, сіль, перець, улюблені спеції і додаю воду. Все гарно перемішуємо і цією заливкою заливаємо макарони.
Зверху щедро посипаємо натертим сиром і відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку, запікаємо приблизно 30-35 хвилин. В результаті у нас виходить дуже смачненька ароматна страва. Хто не пробував, обов'язково спробуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам. А це вже в нас ранок п'ятниці, йде інтенсивна підготовка до виступу, роблю Єві локони, ми одягаємось, вся ця метушня така приємна. Також мені дуже подобаються такі повчальні заходи, на яких дітки вчаться висловлювати свою любов і почуття до своїх матусь. Це завжди так трепетно і дуже-дуже мило.
Ну що, всі готові? Єва красуня. Бач, як тобі гарно з розпущеним. Кучеряшечка мамина. Все, йдемо на свято, вас беремо з собою.
Свою дитину. Сумує дитина, сумує мама. Радіє дитина, радіє мама. Мама слідкує, щоб її дитина була охайною, акуратною, смачно нагодована. Недаремно кажуть, на сонці тепло, а без мами сумно.
Мамине свято прийшло, як всього не знати, аж багато засвіло, саме як я свята.
Значить, квіти з нами згодні привітати мам сьогодні.
Гей, малята, поспішайте, квіти швидше розбирати, любеньку матусю зі святом привітати.
Ей, малята.
У дзеркало на себе подивлюсь, як не схожа я на матінку свою. Та ось тут помалу треба буде Як у тебе треба, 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 треба. Я у дзеркало на себе подивлюсь. Як не схожа я на матінку свою. Та ось тут тебе треба буде виглядати у тебе. Треба, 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 треба. У садочку осідають квіти голубі. Я піду і назбираю, матінко, тобі. В небі сонечко засяє і розтане сніг. Мамусі на світі знають найрідніша всіх. Ля-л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 я. Найрідніша в світі, мамочка моя. Я матусі заспіваю пісеньку свою. Маму я оберігаю, маму я люблю. В небі сонечко засяє і розтане сніг. Мамусі на світі знають найрідніша всіх. Ля-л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 я. Найрідніша в світі, мамочка моя.
Голосуйте на середину, будь ласка. Роксоланка, Микита і Міланка. Виходьте на середину. Микиточка, виходь.
Дорога бабусю, 10 осінь, ти ми мене, вічні овосісті. Тобі ласкаве, він словесно милий, і про землю рідну, що на всіх властила.
Микита. А? Аміна.
Дякую, сонечко, дай цьому.
Май спасибі.
Я тобі зараз подарую в кінці, добре? Оберніться сюди.
Єва, опусти нижче квіточки. Красунь. Все.
Так, дітки, ручки опустили, голову підняли, очка всі на мене. Сказали сир. Всі махаємо, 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 махаємо.
Пташки гарні, бач.
Може.
Молодець, ти дуже гарно виступила. Все, свято закінчилось, дітки всі молодці. Такий букетик подарували батькам. Пішла я. На тебе попалась. Відкриваємо. Що там, що там, що там, що там? Така сама. Ти засмучила.
То.
Ну нічого, з кимось поміняєшся або комусь подаруєш.
То не чесно.
Ну, може, там якісь моджики нові, давай.
Песеньки.
Угу. Вау!
О,
Круто, що це?
це пайтан.
Фонтан? Супер, тебе...
Я так його хотіла.
Ти його хотіла? Супер.
Я подивлюсь качку.
Угу.
Перше, що я кинулась. О, ось такий я хотіла.
Супер. А другий який відкриваємо? А другий, що там у нас, що там у нас? Вау!
Ні.
Таке саме? Піца? Піца чи що? Ну нічого, подаруєш Юлі або Яні, добре?
То.
Ну.
У мене потока будинки і потока пісня.
А, повторка, одна повторка з будиночком, ну нічого. Класно, один новий. Так? Так, прийшла в парк. Сьогодні зранку не ходила, бо йшла на виступ. Пішла після обіду, сама, мама не захотіла. Зайшла на нову пошту, забрала посилочку з мейкапу.
Я попросила дубайські цукерки. Я така рада, що вона вже не хоче кіндерів, я просто хоча б цукерки, вже без тих іграшок, бо вона вже стільки тих іграшок. Посилочка трішки важкувата, дуже швидко з нею не походжу, але вже як є. В парку досить так прохолодно. Взагалі травень такий цього року холодний. Багато діток похворіло в садочку, дуже холодно, особливо в спальні, <laughs> витверезник. Сьогодні вівторок, напевно, вже Єву до кінця тижня не поведу, хай краще буде вдома, ніж захворіє. Я і так на роботу йду аж в суботу, тому буду з нею. Сьогодні йдемо до логопеда ще на 4-ту годину. Трішки займаємось. Є невеличке покращення, але все рівно в мене таке враження, що Єва язик погано рухається, погано функціонує. Треба розробляти, звичайно, ми кожного дня з нею виконуємо вправи, розробляємо язик, але потрібен час, чекаємо. Р, само собою, вона не вимовляє, дуже проблема з шиплячими. Але надіємося, що скоро будуть покращення.
Я вже вдома і швиденько показую, що я замовила на мейкапі. Зробила замовлення, тому що ніде не могла знайти в стаціонарних магазинах свого міста моїх улюблених олівців від Ламель, відтінок 404 та 405. 405 я наношу повністю на губи, а 404 даю як контур. Дуже гарно виглядає. У мене закінчилась міцелярка, тому замовила свою улюблену від Біодерми. Дуже гарний склад, м'яко очищає, очі не печуть, дуже мені подобається. Також замовила зволожуючий крем від Physiogel. Він дуже гарно зволожує, живить шкіру, особливо люблю його використовувати після кислот та ретинолу. За рекомендацією стоматолога, вже, напевне, втретє, замовляю пасту від Tebodont. Мої зуби і ясна просто мені вдячні. Вона з чайним деревом, зверніть на це увагу, можливо, у когось алергія, може не підійти. А так, паста просто шикарна. Частенько доглядаю за ногами в домашніх умовах, тому потрібні ефективні засоби. Замовила ось такий гель, кератолітик, який видаляє загрубілу шкіру, мозолі та натоптиші від Шейлі. Потрібно його нанести на суху шкіру стоп, потім помістити у ванну з гарячою водою на 5 хвилин і тоді приступити до очищення. Все з легкістю видаляється. Після нього обов'язково потрібно нанести нейтралізатор, замовила і його. Це дозволяє зберегти природній pH шкіри та уникнути пересушування. Також замовила ремувер для кутикули від Шейлі. Дуже класне рішення для тих, хто хоче перейти, наприклад, на необрізний манікюр. Він добре розм'якшує кутикулу і її з легкістю потім можна видалити апельсиновою паличкою. І остання покупочка – крем для рук та нігтів з колагеном і еластином. Дуже гарно працює, відновлює, пом'якшує і заспокоює шкіру.
Косички готові. Косички на місці.
Косичка.
Так, ти скучила за косичкою. Що, йдемо? Йдемо до Василинки. Не чіпай котика, не чіпай.
А я хотіла бігати.
Давай ручку.
А котик теж хоче.
І котик з нами йде. Тобі подобається ходити до логопеда? Так?
Мама, а котик тоже хочет до
Так, котик хоче до логопеда? Ну так.
А я хочу тебе.
Добре.
І тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець. І здули щічки. Є, молодець. А тепер губки зробили кругленькі. Носик понюхав. І подув на метелика. Молодець. Клас. Дивимося, що ще в нас є. Це такий кролик. Дивись, він язичок показав і будемо ним рухати. А. Супер. Тепер покажемо ми язичок і на язичок подуємо. Ще є.
Вийшли від логопеда, зустріли Софійку з гамбургером, так? І забрали її з собою в парк. Трошки погуляємо. Ти хотіла до мами йти, так? Йдемо тоді на майданчик. Сюди.
Я давно з дітом йшла, як там по парку ходила і каталася. Я ще й білки дві побачила.
Та, тут якраз дуже багато в цьому місці білочок.
Так.
То коли в тебе, Софійка, свято? Не знаєш?
У мене все.
В тебе сьогодні була, Софійки буде прощання. А тебе вже було прощання з буквариком?
Ні, ще не було.
Ну все, нас запросиш, ми прийдемо.
Я запрошую.
Прийдемо на свято, добре, дякую, прийдемо.
Я ще не
Євочка, обережно. Молодець. Софійка, смачного.
Да.
Діток нема, бо холодно. Хочете вже тепла, правда? Сонечка.
А я буду.
Є рибки?
А ти не мали.
Так не нахиляйтеся, щоб ви не булькнули, будь ласка.
А що ти не мали?
Доганяємо бабусю, доганяємо. Йдемо ще пару кіл зробимо. О, зустріли Давидика. Давидик з бабусею теж ходить. Друзяшки.
Побачі, Кока-Кола, бульба фрі, а Україна чемпіон, а Росія макарон, макарони ми з'їмо, а Росію продамо. Дивиха.
Так, Єва просила маму синю дубайську цукерку, але синьої не було. Не було круглої, була прямокутна. Ми таку ще не пробували, прямокутну ще не пробували. Зараз попробуємо, які вони.
Вау!
Угу. Мої фаворити золота і срібла. І взяла ще на пробу ось таку світло-жовту. Що такої також не пробувала. Шукала в'ялені оливки, не було. Були такі на грилі. Взяла попробувати. Чия то ручка тут підкрадається маленька? Зараз. Ти хотіла синю.
Вау!
Угу. О, це такі самі, як круглі всередині з фісташкою. На, Єва, пробуй. Пробуй. Смачно? Так? Єва посмакувала цукерочки ввечері, а я залишила їх на ранок. Якраз вчасно мені прийшла моя улюблена кава і не тільки, від 25 Coffee Roasters. Зараз щось смачненьке собі заварю і посмакую. Якщо ви досі в пошуку своєї ідеальної кави, то 25 Coffee Roasters вам в цьому допоможе. Оберіть свій улюблений смак, гірчинку та кислинку, а менеджери компанії запропонують вам ідеальний варіант саме під ваші вподобання. Цього разу ще взяла спробувати гранульований гречаний чай з бергамотом та цитрусами. В ньому багато користі, він стимулює імунну систему, виводить токсини, покращує сон та нормалізує роботу гормонів. І також вперше замовила какао-порошок. Сподобалось те, що воно без добавок і з нього можна дійсно отримати максимальну користь для здоров'я. Зараз якраз собі його зроблю. Можна розводити гарячим молоком або водою, я роблю пів на пів. В какао дуже багато антиоксидантів, мінералів, вітамінів. Він підтримує здоров'я серця, покращує мозкову діяльність, захищає від вікових змін та підвищує настрій та знижує стрес. Я зараз буду смакувати, а для вас хочу залишити промокод на знижку. Ви можете отримати знижку мінус 15% за промокодом СНІЖАНА 25 на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Скористайтеся, кому потрібно. Кава дійсно натуральна, тільки свіжої обсмажки, дуже смачна та корисна. Друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую за ваш перегляд, за ваші вподобайки, коментарі і до нової зустрічі. Всім па-па!